Хресної мами вообще. Те, що немає хресної мами, це не біда. Біда, якщо людина не хрещена. Коли людина хрещена, то її другий раз не хрестять ради хресної мами тільки, розумієш? Хрещення не ради мами є, а ради тебе. Ти охрещений, все уточнив, все, значить все.
Да, да, є.
Повторювати хрещення не має права ніхто.
Это я понял.
Це є гріхом. То воно залишається, і де тебе хрестили, нікого не хвилює.
Я понял.
Ти хрещений, все, воно з тобою. Ти скільки будеш жити на світі, воно і по смерті хрещення твоє, воно нікуди не змивається. Воно залишається з тобою у вічності навіть. Це єдине, що ти з собою можеш взяти з собою в небо.
Ну просто да, така мамка так має труд, да, не понимає.
Я тебе розумію, дивіться, дивіться, можеш, якщо є людина, яка тобі рідна, близька, можеш її називати хрещеною, яка за тебе дбає, яка за тебе молиться, ну і все.
Вона є.
А для цього не треба хрестити тебе. А захищає, щоб просто, ну як би сказати, щоб така людина добре знайшлася навколо тебе.
Є. Ну це маю так матері, це.
Ну,